Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю наших глядачів. Мене звати Юлія Настенко. Це новини на СТС. Якою для жителів Сум та області видалася середа, 1 березня, знають мої колеги і готові розповісти вам. Далі тільки про головне. Старенький телевізор зчинив вибух та пожежу. У Сумах попрощалися із бійцем Артуром Абрамітовим. Увечері на вулиці СКД стався вибух. Переполоханих жителів під'їзду евакуювали. Бахнуло на другому поверсі, зчинилася пожежа. Із квартири, де все вкрилося копоттю, ледь витягли старенького господаря. На місці події побувала Марія Бульдович.
У будинку 25 на вулиці СКД о 6 годині вечора стався вибух. На другому поверсі замість вікна видно лише чорну діру.
Мужчина сильно то саме, обгорілий, чорний он стоїть.
А що случилось?
Замикання вроде бы, він спав.
Власник квартири приходить до тями на вулиці, весь у сажі і з подряпинами. Він і сам не зовсім зрозумів, що відбулося.
Лампа взорвалась дневного света, вот эта винтовая, на 100 ватт.
Рятувати дідуся спершу кинулися перехожі. Кажуть, поспіхом витягали чоловіка із вогню. Втім, той пручався.
Увидел, что дым там, семья, в общем, алкоголиков, что ли. Ну что, никого ж не было, зашли, женщина кричала, кто-то двери выломали, а там все в черном дыму, и он один с фонариком ходит по квартире, еле достали. Ну все, и мы его тащим на улицу, а он там внутри. И уперся, и не хочет уходить, и все. Уже вытащили в подъезд, он все равно, только отпустили, он назад в квартиру побежал.
Поки пожежу ліквідовували, у квартирах вимкнули світло і газ.
Газ по стояку перекрыт.
А почему?
В квартире был пожар. Во избежание паники люди ж покидали квартиру. Бог знает, в каком состоянии остались приборы.
Дым пошел оттуда, понимаете, и это самое, вызвали люди, соседи, вот, повыключали везде и газ, и все у людей. Бачите, темно.
Господарі квартир на першому поверсі поспішають додому рятувати документи та гроші.
Понимаете, если сейчас сольет воду, что мы успеем? Что успеем? Они над нами стоят, она сейчас потекет оттуда.
Як виявилось, причиною пожежі став телевізор, у якому вибухнув кінескоп.
Вибухнув кінескоп старого телевізора. На даний час одна пострадала людина, руйнувань нічого немає. Чоловік не сильно постраждав, він зараз знаходиться біля під'їзду. Від госпіталізації на даний час відмовляється.
За годину світло у будинку увімкнули. Люди повернулися до своїх квартир. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Сумах прощалися із Артуром Абрамітовим. Хлопець загинув 26 лютого під Авдіївкою від двох куль снайпера. Молодому герою було лише 24 роки. Проводжали загиблого бійця близькі, друзі, військові побратими та небайдужі сумчани.
Артур Абрамітов у свої 24 уже встиг отримати не одну військову нагороду. Хлопець мав шалені плани на життя. Закінчивши педагогічний університет, Артур прагнув стати футбольним тренером. А також він завжди мріяв про сім'ю. Ті, хто знав хлопця, кажуть, він був добрим та завжди усміхненим. Але перших весняних днів побачити йому так і не судилося.
Был добрый, отзывчивый, постоянно с улыбкой на лице. Насколько я слышал от ребят, очень опытный, потому что с ним я только вот в расположении роты.
Артур Абрамітов був єдиним сином у сім'ї. Можна лише уявити, якою втратою обернулася ця трагедія для батьків. Вшанувати пам'ять загиблого бійця прийшли і небайдужі сумчани. Кажуть, це єдине, що можуть зробити для Артура.
Я просто прийшов сюди, це єдине, що ми можемо їм дати. Я не кажу, що там високих слів, що там за Україну, а просто за те, що вони пішли боротися за свою гідність, не здатися, не підмяти себе, не за які не гроші, не там посули.
Командир Артура каже, на службі боєць був вправний та відданий.
Є такі військовослужбовці, які ну, ніхто їх не замічає. Вони тихенько виконують свої задачі, накази командирів. Абсолютно позитивний був. Молодий хлопець, 24 роки, неодружений. Загинув як герой від кулі в бою.
Під оплески сумчан його проводжали в останню путь. Сотні громадян прийшли попрощатися із Артуром у цей день. Поховали Артура на Алеї Слави. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У Харкові відбувся суд між представниками Сумського військового ліцею та його колишнім працівником. Заступника командира роти кадетського корпусу звинуватили у невиконанні обов'язків та оштрафували. Той же у суд пішов оскаржувати таке рішення і надав відеодоказ свавілля керівництва кадетського корпусу. Про подробиці справи та шокуючу поведінку офіцерського складу закладу далі у сюжеті. Минулого року заступник командира однієї з рот Сумського кадетського корпусу вирішив звільнитися з закладу. Коли ж повідомив про це керівництво ліцею, нажив купу проблем.
27 числа выпуск кадетов прошел. Мы, как обычно, как это полагается, пробыли с ними до утра, встретили рассвет, передали их родителям, ну и разошлись по домам.
В понедельник, 30 числа мая, мы когда пришли на службу, наше расположение роты было опечатано печатью начальника и было запрещено открывать и заходить. Дождавшись начальника, мы построились, и началась наша беседа с того, что мы негодяи и не смогли статутный порядок поддерживать, то есть оставили в расположении бардак.
Коли ж військових таки запустили до казарми, чоловік був у шоці від того, що там побачив.
Открыв помещение, мы увидели, что там все разбросано, там матрасы перевернуты, кровати раздвинуты, там, ну, неприятно было на это все смотреть, зная о том, что я уходил с расположения последним. Со старшиной мы все проверили, перекрыли воду.
У ліцеї провели службову перевірку і за, мовляв, невиконання прямих обов'язків чоловіку вліпили догану та позбавили його 25-відсоткової надбавки за досягнення у праці. Тільки от не врахували факту, що у казармі була встановлена відеокамера. На записі з неї, за словами пана Павла, чітко видно, як начальник ліцею Юрій Свідлов разом зі своїми заступниками влаштовують розгардіяж, аби скомпрометувати заступника командира роти. Із таким станом речей пан Павло вирішив не миритися та подав позов до Сумського окружного адміністративного суду. Там відеозапис до уваги чомусь не взяли і визнали правоту керівництва ліцею. Чоловік же написав апеляцію вже до Харківського суду та днями його виграв.
Позов Мокрого Павла Сергійовича до Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Харитоненка» про визнання протиправним та скасування наказу задовольнити, визнати протиправним та скасувати підпункт 2 пункту 1 наказу номер 364 від 6.06.16 року про результати службового розслідування, за яким заступнику командира роти офіцеру практичного психологу майору Мокрому Павлу Сергійовичу оголошено догану та позбавлено надбавки в розмірі 25% за високі досягнення у праці.
Відтак зобов'язав кадетський корпус повернути чоловіку стягнені гроші. Юлія Настенко, новини СТС. Жахливі результати ексгумації пацієнтів Охтирської психлікарні оприлюднили в обласній прокуратурі. Попередні причини смерті, вказані у висновках медиків, не пов'язані із захворюваннями органів дихання. Однак, за висновком експертів, справжня причина смерті п'ятьох людей – гостра гнійна пневмонія.
П'ятеро із семи осіб, які були ексгумовані, померли від пневмонії та її ускладнень. Серед причин, які призвели до такого захворювання, його тяжкого перебігу і, відповідно, смерті пацієнта, є тривале перебування у приміщеннях з пониженою температурою. У цій лікарні з листопада по січень, по 13 січня цього вже року, з листопада минулого, температура в палатах коливалася в різні періоди від 10 до 18 градусів.
Окрім цих сімох трупів, ексгумували ще й 28-річну пацієнтку, що померла рік тому. Виявилося, у неї зламані всі ребра та крововилив у мозок від ударів по голові. За словами експертів, травми дівчина отримала при житті, і саме від них вона померла. За фактами катування і залишення у небезпеці пацієнтів вручено підозру та затримано директора другої обласної психлікарні Лілію Неофітну. Наразі її помістили у слідчий ізолятор. Світло стало розкішшю. З 1 березня в Україні підняли тарифи на електроенергію. Скільки тепер доведеться платити за кіловат та по чиєму гаманцю новий тариф вдарить найбільше – далі.
Жити у темряві чи платити за новими тарифами. З початком весни ціни на електроенергію для населення зросли на чверть. Відтепер заощадливим українцям за 1 кіловат доведеться заплатити 90 копійок. Максимальна ціна за кіловат становить 1 гривню 68 копійок. Якщо ви споживаєте 300 кіловат на місяць, то у квитанції ви отримаєте на 100 гривень більше, ніж зазвичай. Це п'яте заплановане підвищення тарифів на електроенергію для населення. Порівняно з квітнем 2015 року тариф на електроенергію зріс у 3,5 рази.
Нічого хорошого, все буде дорожати. Так що за нас ніхто не думає. Я владі не вірю.
А то, что у нас зарплата мало, а платить надо.
Думаю, что это очень несправедливое отношение по отношению к людям моего возраста. Вот что я думаю.
Если бы платили как положено и достаточно платили, любая бы цена бы, в принципе, для людей бы подошла. Если в обратном случае, то это неприемлемо.
Цей етап підвищень тарифу на електроенергію називають останнім. І наступних цінових зростань поки не анонсують. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Сумчани сьогодні невпинно телефонували на гарячу лінію СТС. Жалілися, що не можуть відправити показання лічильників світла. Ні сайтом, ні СМС, ні телефоном не вдається передати повідомлення Сумиобленерго. Чому – розбиралася Ірина Котлярова.
У приміщенні Сумиобленерго черги людей. Усі заповнюють папери, дехто навіть на підвіконні. Скаржаться, прийшли до офісу, бо по-іншому ніяк не можуть передати покази лічильника.
Нет организации у них. Плохо организовали вот этот весь процесс.
А в чому була складність?
Складність в том, что с утра передавала смс-ку. Отклонена. Второй раз передавала. Пришлось из Чернетчаты сесть и поехать.
Приехать сюда.
2 дня звоню, не могу дозвониться.
Два телефона, линия перегружена, и все, ничего.
То абонент не може прийняти дзвінок, то лінія перевантажена. От приехали сюда. Есть люди, которые не могут вообще ж ходить. Это издевательство.
В рабочий час должен прийти сюда, чтобы тут постоять, дать показания. Ну что это такое? Вон там женщина стоит по прямой, свитерочку, смеется, у нас все настроено. Да что это такое? Сколько можно ж так терпеть?
Представники Сумиобленерго пояснюють, кол-центр не витримує шквалу дзвінків і СМС.
Якщо вам не вдається дозвонитися зараз, попробуйте пізніше. Термін надання показників, як я вже наголошував неодноразово, згідно 591 постанови, 5 днів. Тобто 5 днів, починаючи за 2 робочі дні до кінця місяця і 3 робочі дні наступного місяця можна передавати показники.
Тобто у споживачів є час до 3 березня включно передати показники лічильників світла. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС.
Обвуглена маршрутка возитиме сумчан. Конкурс на перевезення пасажирів виграла автівка, яка нещодавно згоріла дощенту. До того ж активісти додають, стан маршруток, які найближчі 3 роки возитимуть сумчан, жахливий. Як маршрутка постала із полум'я та що про це думають чиновники, далі у сюжеті.
Нищівне полум'я охопило маршрутку у січні. Пожежа тривала 3 хвилини, і за цей час від автівки залишився лише обвуглений каркас. Водій дивом встиг вискочити з салону. На щастя, пасажирів він у цей час не перевозив. Ця новина й досі лякає тих, хто продовжує їздити маршрутками у місті. Та цікаво, що саме ця маршрутка, а раніше її спопелілий каркас, виграв транспортний конкурс. Номер маршрутки 3358, а це список тих автомобілів, які будуть перевозити пасажирів у Сумах. І це не просто збіг обставин. Транспортні активісти інформацію про згорілу маршрутку, яка тепер возитиме сумчан, підтверджують.
Відновлювали, не відновлювали. На мою суб'єктивну думку, відновити, ну, там фактично нічого неможливо. Якщо вона їздить, то це ганьба в будь-якому випадку. Те, що робила це так звана конкурсна комісія, в так званому конкурсі, це фактично є ну, от, наслідком такої недолугості є.
А ось міська влада пояснює, ця маршрутка людей не возитиме.
Даний транспортний засіб був поданий на участь у конкурсі до того часу, поки коли сталася ця аварія. Вона була тільки подана для того в общому списку автомобілів, які надав перевізник. У нього при наданні машин була Запасна машина – це обов'язкова умова, щоб була машина, яка заміняє.
От тільки документи на конкурс перевізники подавали 21 грудня, а маршрутка згоріла 20-го. Тому ситуація й досі залишається туманною. Оцінити якість маршруток сумчани зможуть вже найближчим часом. За новими подробицями транспортної історії слідкуйте у наших випусках новин. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.
Діряві дороги, темні вулиці та підтоплення у підвалах. Такі масові негаразди трапляються майже всюди у приватному секторі. Міська влада вже почала свою боротьбу із проблемами сумчан. Подробиці дивіться далі.
Із проблемами приватного сектору почали боротися чиновники міськради. Голова ради квартальних каже, чекали цього дуже довго.
Перше, за всі роки міська рада повернулася до приватного сектору обличчям. Титульні списки, звичайно, вони не зараз формуються, і велику роль відіграла тут саме рада. Ми десь працювали над цими списками півроку.
П'ята частина суми, яку виділили на титульні списки, віддали саме приватному сектору. Втім, проблем у них чимало.
Це вуличне освітлення, це дороги, це тротуари, це видалення аварійних дерев, підтоплення, ну і інші види робіт.
Погоріли лампочки. Оце в нас вони вкручують лампочки. Грудень, січень і лютий, 3 місяці. Скажіть, будь ласка, я зробила три заявки, ні жодна з них не виконується.
Чиновники ж переконують, намагаються вирішити проблеми не похапцем, а систематично.
Мы четко работаем по плану работ. Мы выезжаем на улицу, четко выезжаем, берем квартал Барановка и полностью делаем Барановку. Чтобы машина, целесообразность поездки машин. Мы четко выполняем работу. У меня на складах ноль лампочек, мы все выставляем.
Такої уваги від чиновників квартальні приватного сектору чекали декілька років. Відтак очікують на таку допомогу щорічно. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У Сумах викрили наркоділка. Чоловік налагодив канал постачання екстазі із Європи. Небезпечні пігулки чоловік отримував з-за кордону поштою. Працівникам СБУ пояснив, до наркобізнесу долучився через оголошення у транспорті. Під час обшуку у чоловіка вилучили 100 пігулок екстазі, вартість яких на чорному ринку становить близько 100 тисяч гривень. Зловмиснику повідомили про підозру, наразі він під вартою. Щастя для них не у дорогих авто, високих посадах чи грошах. Головне – це діти. У Сумах пройшов благодійний концерт для успішних багатодітних сімей та родин загиблих у зоні АТО бійців. Оксана Щербак продовжить тему.
Щаслива родина, міцна Україна. Свято для багатодітних родин традиційно проводять на початку березня протягом кількох останніх років. Сім'ї нагороджують подяками та грамотами, дітлахи ж отримують подарунки. Нам малюки зізнаються, найбільша цінність для них – родина.
Мама, папа, дети.
А для меня семья это чудо.
Це те місце, де я можу чувствувати себе комфортно.
Для мене сім'я – це найголовніше в житті. Це для мене це найголовніша річ, якою я дуже бережу.
На свято завітали й представники влади, подивилися виставки дитячих робіт та підбадьорили сім'ї добрим словом.
Низько хотів би вклонитися всім батькам. Хотів би подякувати вам, діточки, за те, що ви сприймаєте все від батьків, ви берете їх собі за приклад.
Подібні заходи батьки вважають чудовою можливістю зібратися разом, познайомитися та поділитися один з одним проблемами та переживаннями. У соцзахисті ж запевняють, це гарна нагода для спілкування з владою.
Ці заходи повинні бути традиційними, вони традиційні у нас не перший рік, де багатодітні родини можуть поспілкуватися з першими лицами області, міста, керівниками управлінь.
Благодійний захід проходить у рамках безстрокової акції «Зігрій нужденну душу», яку ініціює благодійний фонд «Милосердя». Телекомпанія СТС отримала від фонду подяку за дієву підтримку та співпрацю. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Спокусливі вії та ідеальні брови. У Сумах відбувся традиційний чемпіонат майстрів краси. Змагатися за звання найкращих з'їхалися майже півсотні учасниць з декількох країн. Подробиці у сюжеті.
Цей образ втілила майстриня Ірина всього за одну годину. Зараз разом зі своєю моделлю очікує на оголошення результатів, сподіваючись на перемогу.
Я уже занимала места ранее, новая, получается, категория появилась, поэтому решила попробовать.
Окрім екстравагантності, майстринь із нарощування вій оцінювали ще у трьох категоріях. Однак тут уже, кажуть судді, зовсім інші вимоги. Вії мають бути максимально схожими на справжні. Новий образ має підкреслювати природну красу моделі.
Они оценивали полностью вид работы, симметричность, для того, чтобы тебе это шло, то, что тебе сделали.
2 дні кропіткої праці та неабияких хвилювань добігли кінця. Майстринь розділили на категорії за вміннями – від початківців до справжніх професіоналів. Лашмейкер із Сум Юлія ще зовсім новачок в об'ємному нарощуванні вій. Сьогодні отримує нагороду.
Сомневалась все-таки, потому что стаж юниор у меня полгода в объемном наращивании. Но в душе где-то надеялась на победу.
Радісні призерки виходять за нагородами. Утім, відзнаки за участь та подарунки від спонсорів отримують усі учасниці чемпіонату.
Участники чемпионата съезжали со всех городов Украины, а также и Россия, Беларусь. Участники в этом году показали прекрасные баллы, оценки в сравнении с прошлым годом. Да? То есть сильнее развивались, готовились.
Наступний чемпіонат майстрів краси пройде у Сумах уже цієї осені. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Такою для Сумщини видалася середа, 1 березня. Більше інформації можете знайти на нашому сайті sts.sumy.ua.
На цьому в мене все. Бажаю вам теплого та весняного настрою. Залишайтеся з СТС. Ми працюємо для вас.